Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Пам'ятаєте, малята, як минулого заняття з вами вчили ми слона? Так от, це пройшло все не дарма. Спало на думку нашому слону створити школу для малят свою. Учнів швидко підшукали й план занять також ми склали. В понеділок, звісно ж, свято. Школа буде всіх вітати. У вівторок на математиці рахуєм, а на музиці танцюєм. В середу букви вивчаємо і про фізкультуру не забуваємо. В четвер ми обговорюємо версії, які бувають у людей професії. В п'ятницю веселку будемо малювати і про природу розмовляти. А субота – це субота. Цей день ніякої роботи. За руки мам і тат потрібно взяти і зранку аж до вечора разом гуляти. Ну а в неділю вдома можна трішечки прибрати, портфелики, всі книжечки уважно поскладати і після вечірньої прогулянки швиденько в ліжка спати. Бо понеділок знову наступає, і школа неодмінно всіх чекає. Дітки, цей кумедний віршик був про дні тижня, які ми будемо сьогодні вивчати. Давайте ж разом з вами зараз їх повторимо. Перший день тижня, про який йшлося у віршику, був понеділок. Повторюємо зі мною. Понеділок. І що було в школі? Так, молодці, було свято. Другий день після понеділка – це вівторок. Сказали зі мною. Вівторок. Пригадайте, скажіть мені, а що відбувалося в школі у вівторок? Так, вчили математику і танцювали на музиці. Молодці. Після вівторка йде третій день тижня, і він називається середа. Зі мною сказали середа. І що робили в школі? Так, вчили буковки, так, і ходили на фізкультуру. Після середи наступає четвертий день тижня. Зі мною сказали четвер.
І що в школі робили? Молодці, обговорювали, а які ж у людей є професії. Після четверга йде п'ятий день тижня, називається п'ятниця. Сказали разом зі мною п'ятниця. І в п'ятницю що було? Так, малювання. Малювали веселку і розмовляли про природу. А що ж треба робити в суботу, хто запам'ятав? Звісно ж, зранку до вечора гуляти з татами і мамами. І в неділю, так, трішечки прибираємо і готуємося вже до школи, тому що знову настане понеділок. Отже, скільки у нас днів тижня? Так, молодці, хто був уважний, 7 днів тижня. Дітки, уявіть собі, що дні тижня – це друзі, які живуть кожен у своєму будиночку, але дуже полюбляють ходити в гості до своїх сусідів. Так, так, у днів тижня теж є сусіди, які у нас з вами, так? Сусіди – це ті, хто живуть поряд, так, зліва від нас і справа від нас, поряд біля нас. Давайте зараз подивимося, а які ж сусіди є у наших днів тижня? Увага на екран. Якщо сьогодні вівторок, то вчора він ходив в гості до якого дня тижня? Так, до понеділка. А завтра він піде до, молодці, до середи. Отже, вівторок має сусідів. Це понеділок і середа. Молодці. Далі, ну, наприклад, сьогодні середа. Так, які в неї сусіди, дивимося. День, який передує середі, який був вчора, це у нас вівторок. А день, який наступний після середи, це четвер. Отже, у середи сусіди, так, молодці, вівторок і четвер. Наступне, уявіть, якщо сьогодні субота, то вчора у нас була, так, п'ятниця, а завтра буде, молодці, завтра буде неділя. Отже, в суботи сусіди, називайте, так, п'ятниця і неділя. Ну, а от якщо сьогодні неділя, так, то в неї які сусіди? А ну подумайте, вчора, так, субота, а після неділі знову наступає перший день тижня, і він називається, так, понеділок.
А ви знаєте, що сусіди є не лише у днів тижня, а й у наших цифр. Давайте зараз пограємо в гру і визначимо сусідів для цифр. Увага на екран. Це ми бачимо з вами циферку. Так, молодці, 2. Дивимося. Зліва від неї цифра, яка менша на одиничку. Яка? Так, 1. А справа, яка більша на одиничку? 3. Отже, у цифри 2 сусіди називаємо разом 1 і 3. Розумнички. Наступна цифра ми бачимо посередині в будиночку у нас, так, цифра 3. А ну, дивимося зліва, яка буде цифра? Так, 2, а справа? Молодці, 4. Отже, сусіди трійки – це 2 і 4. Наступна цифра? Так, 4. А тепер самі подивіться, будь ласка, пригадайте цифровий ряд і скажіть мені, а які ж сусіди у цифри 4? Молодці! 3 і 5. Розумнички мої. Далі у нас цифра 5 і сусіди в неї. Згадуйте самі. Так, молодці, 4 і 6. А це в нас цифра? Так, 6. Зліва від неї сусід буде. Так, цифра 5, а справа буде цифра сусід, яку ми сьогодні і вивчаємо. А яку цифру число ми вивчаємо сьогодні, дізнаєтеся після невеличкої фізкультурної паузи. Ми маленькі дошкільнята, все на світі хочемо знати. Тож зарядку починаємо і дні тижня вивчаємо. В понеділок присідаємо, у вівторок ми стрибаємо. В середу ми розминаємо ніжки, а в четвер у нас пробіжка. Ручка права, ручка ліва. В п'ятницю ми розминаємо тіло. Потім голівками потрібно покрутити. Це в суботу ми будемо робити. А в неділю часу не гаймо. На велосипедики сідаємо і крутимо педалями.
Відпочили трішки? А скажіть мені, будь ласка, дітки, якби вас запросили на екскурсію в школу до слона, який би день тижня ви б хотіли туди потрапити? От я, наприклад, дуже б хотіла потрапити в п'ятницю. Я обожнюю малювати, хотіла б намалювати веселку. Давайте зараз разом з вами її намалюємо. Швидесенько нажміть це відео на паузу, зберіть всі кольорові олівчики, які у вас є, і я чекаю вас малювати веселку. Готові? Ну що ж, починаємо. Скажіть, будь ласка, який я взяла перший колір для того, щоб намалювати дугу веселки? Так, молодці, червоний. Ви теж малюєте червоним кольором веселку. Другий колір я який взяла? Розумнички, помаранчевий. Третій. Так, жовтий. Ви встигаєте малювати, так? Так, далі в нас четвертий колір. Я який взяла? Молодці, зелений колір. П'яту дугу веселки я намалювала. Яким кольором? Молодці, блакитним. Ви теж малюєте? Шостий колір. Який? Так, синій. І сьомий колір я намалювала яким кольором? Молодці, фіолетовим. Давайте ж порахуємо, а скільки дуг має веселка? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Веселка складається із 7 кольорів. Дивіться, яка вона в нас вийшла чудова. І ви вже, певно, здогадалися, що сьогодні яку ми вивчаємо цифру? Так, молодці, цифру 7. І вона є сусідом цифри 6. Отже, у цифри 6 які сусіди? Так, 5 і 7. А тепер, дітки, мені дуже хочеться пригостити вас чимось смачненьким. Тож увага на екран. Ми будемо з вами пригощатися тістечками та цукерками. Заодно і визначимо, а яких двох менших чисел складається число 7. Перший рядочок – це в нас кексик, так? Скільки в нас кексиків? Так, 1. А скільки в нас цукерок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки цукерок? Так, 6. А разом рахуємо, скільки їх буде?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, цифра 7 складається із 1 і 6. Другий рядочок дивимося, скільки тістечок у нас? Так, 2 тістечка. А скільки цукерочок? Ану, порахуйте самі без мене. Скільки тут цукерочок? 5 чи 6? У другому рядочку. Молодці, 5 цукерочок. А разом скільки буде, рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, число та цифра 7 складається із 2 і 5. І останній, третій рядочок. Скільки бачимо тістечок? Розумнички мої, 3. І скільки бачимо цукерочок? Самі рахуйте. Так, цукерочок 4. А разом порахуйте самі зі слоником. Без мене. Молодці, разом їх буде 7. Отже, число 7 складається із 3 і 4. Повторимо ще разочок. Число та цифра 7 складається із 1 і 6, з 2 і 5, з 3 і 4. Молодці! Як завжди, я вам дякую, що сьогодні займалися зі мною. Бажаю вам хорошого настрою, хорошого дня. Чекаю наступного заняття. На все добре!